Третій день нашої мандрівки Закарпаттям ми віддали Виноградівщині, і це був справжній вау-день. Почали з дендропарку Березинка. Свіже повітря, екзотичні дерева і неймовірна тиша – це ідеальний старт дня. Далі джерело Близнюки у Великій Копані. Кажуть, хто скуштує воду, обов'язково народить двійню або трійню. Ви б скуштували? Потім була буйволина ферма з неймовірними тваринами, які майже зникли, і власник відновлює популяцію карпатських буйволів. Там ми вперше скуштували масло з буйволиного молока, і це просто вау! Наступна зупинка – замок Канків. Стояти серед його руїн – це як доторкнутися до історії. Прогулянка Виноградовом, палац барона Перені, старовинні костели, монастирі і відчуття, що місто дихає легендами. Фінал дня – легендарний винний підвал Івана Урсти. Його вина з характером, з історією і кожен ковток ніби про Закарпаття. Цей день був особливий, і саме завдяки мережевому бізнесу я можу подорожувати і дарувати такі емоції синові. Підписуйся, щоб мандрувати з нами і далі.